Дорогі львів'яни, звертаюсь до вас від імені тих, хто зараз стоїть на Київському Майдані, хто пікетує продажні суди, хто пікетує криваве Міністерство внутрішніх справ.
Ще одна об'ява. По-перше, від юридичної служби нашого штабу. Хто ще не подав заяву про побиття, про пошкодження під час сутичок, будь ласка, подайте.
Зараз тут в Києві дуже важко.
Це дуже важливо.
Холодно вночі, іде справжня зима, люди виснажуються без сну.
У штабі тут от один
Зараз у нас кожна людина на вагу золота.
Друге, щойно повідомилося, ще 4 тисячі людей з Львова, Франківська, Луцька до нас приєдналося.
Ми повинні зараз чітко розуміти, режим захитався, але не впав.
Так що нас з кожним днем все більше.
Кожен день, який ми стоїмо тут на Майдані, наближає його кінець.
І це видно. Ну і принагідно я запрошую на сцену народного депутата України Івано-Франківщина Олександр Сич!
Я вас прошу бути мужніми, я вас прошу бути дружніми і допомогти нам тут витримати в Києві. Кожен новий автобус зі Львова тут сприймається як новий промінь надії. Я вас прошу не розчаровуватися, не зневірюватися, бути готовим до тривалої боротьби і допомогти нам тут зараз трошки послабити натиск. Змінити тих людей, хто вже потерпає від холоду, від безсоння, буквально на 2-3 дні дати їм відпочинок.
Ви знаєте, товариство, протягом декількох останніх днів довелося стільки спілкуватися в окремих локальних групах і почути стільки запитань, що ми тут робимо, чому блокуємо саме адміністрацію президента, Кабінет міністрів, що будемо далі робити, що я зрозумів, що є потреба час від часу розказувати трошки глибші речі.
Я вас прошу не вірити провокаторам, які стверджують, що все закінчено і все втрачено. Нічого не програно, поки ми тут. Поки вдень на Майдані стоїть 50 тисяч українців, ніякий беркут його не розжене. Важко вночі. Нам потрібні міцні хлопці, нам потрібні спортсмени, нам потрібні справжні чоловіки, аби захистити мирних протестувальників вночі від імовірних нападів.
Я вчора казав біля Верховної Ради України, що головна ознака революції – це внутрішній стан, це внутрішня енергетика.
Кожен, хто може зараз виїхати до Києва і долучитися до нашої боротьби, є запорукою нашої перемоги.
Змінити все у нашій державі і на нашій землі на краще.
Я вас прошу не бути байдужими, я вас прошу не зневірюватися ще раз, не втрачати надії і допомогти нам.
Але цю енергію треба спрямувати. Має бути мета. І ми кажемо, наша мета
Разом ми вистоїмо і проти бульдозерів Банкової, разом ми виступимо і проти міліцейських спецпризначенців.
– повалити цей бандитський режим.
Разом ми витримаємо холод і безсоння.
Банду геть!
Все в нас буде і буде добре.
Банду геть! Банду геть!
Дякую вам за те, що ви з нами.
Банду геть!
Долучайтеся.
Банду геть!
Разом ми переможемо. Слава Україні!